Доброго дня! Сьогодні в нас saeco Aulika Evo. Це є промисловий апарат. Його можна використовувати як для дому, так і для бізнесу. Він має дуже великі бункери для ємкості води, також для кави. Має дуже гарний дизайн, сенсорний дисплей. Також готовить будь-які кавові та молочні напитки. Цей апарат може готувати дуже багато порцій кави в день. Приготуємо зараз лате макіато.